Давайте дивитися найкращі моменти першого періоду цього матчу. Перший кидок за Кривбасом, Царегородцев на місці. Далі ось ця шалена боротьба біля борту. Кидок Сергія Бабинця. А Денис Черепанов діяв безпомилково. Мабуть, найкращий гравець першого періоду в складі двох команд. Перший реальний шанс для Донбаса шайбу закинути. Чердак атакував, потім після нього ще Мазур там добивав. Момент, коли віддав передачу Бабинець, і якимось дивом Роман Благий не влучив в ворота. Пробачив у цій ситуації Кривбас. Перша більшість у поєдинку була за Донбасом, але вона не принесла господарям льоду результату. Черепанов був надійним. Ну і Кривбас, коли отримав можливість пограти у більшості, також до голу довести справу не зумів. Загалом більше моментів біля воріт Кривбаса, але поки Черепанов виграє дуелі із нападниками Донбаса. Ну а Царегородцев із тими моментами, епізодами, які виникають біля його воріт, справляється і дозволяє команді спокійно думати про атаку. Дуель найкращих воротарів у нас наразі призводить до того, що і слід було від неї очікувати: нулі на табло. Ну, давайте дивитися найкращі моменти періоду номер 2 у цій битві, головній битві 13-го туру. Євгену Царегородцеву у другому періоді довелося вже більше працювати. Денис Черепанов, голкіпер Кривбаса, не настільки навантажений був, як у періоді першому. Такий момент, коли Владислав Куцевич налетів на Царегородцева, екс-нападник Донбаса, до речі, чемпіон України в складі Донбаса. Ну і поки немає приводів особливих для радощів у наставника Кривбаса Олександра Куликова, ось так його команда пропустила. Роман Благий віддав, Євген Никифоров закинув шайбу. Найкращий бомбардир Донбаса. 50-й гол Донбаса у чемпіонаті. І ось таким він був. Моменти третього періоду. Роман Благий ось так от пірнав ворота і ледь не травмувався. Добре, що все обійшлося. На цей період команди виходили за рахунку 1-0 на користь Донбаса. Потрібно було зрівнювати рахунок Кривбасу. Старалися, намагалися зробити це криворіжці, завдавали клопотів Царегородцеву.
Не раз і не два були гострі неприємні ситуації біля його воріт. Але Царегородцев не пропустив, бився як лев у своїх воротах, награв на другий сухий поєдинок в сезоні Євген Царегородцев. А Донбасс в одній з контратак закинув другу шайбу, яка остаточно поховала надії підопічних Куликова на порятунок. Ось ця шайба Олега Шафаренка після передачі Романа Благого. У Благого два коштовні асисти сьогодні. Шафаренко і Никифоров приносять перемогу Донбасу 2-0 у цьому поєдинку.